Сьогодні 8 серпня, четвер. Приготовляючись до молитви, прошу у Господа ласки щирості і простоти, щоб з довірою прийняти Його Слово і почути те, що в ньому звернене до мене особисто. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Того часу приступили до Ісуса учні й кажуть йому: «Чи знаєш, що фарисеї взяли тобі за зле, як почули, що ти так говориш?» Ісус озвався: «Кожна рослина, яку не посадив мій Отець Небесний, буде вирвана з корінням. Лишіть їх, це сліпі проводарі сліпих. Коли ж сліпий веде сліпого, обидва впадуть у яму». Тоді Петро заговорив до нього й каже: «З'ясуй нам ту притчу». Він відповів: «То ви також без розуму ще й досі? Хіба не розумієте, що все те, що до уст входить, іде до нутра й геть виходить? А те, що з уст виходить, іде з серця і сквернить людину. Із серця бо виходять лихі думки, убивства, перелюби, розпуста, крадежі, лживе свідчення, богохульства. Це сквернить людину, а їсти немитими руками не сквернить людину». Ісус вийшов звідти, пішов в сторони Тирські та Сидонські.
Учні Ісуса намагаються Його застерегти від небезпеки і переслідування. Вони збентежені і розгублені. Але Господь утверджує їх через глибший погляд на природу фарисейських звинувачень. Іноді може здаватися, що бути добрим християнином означає бути доброю людиною, всіх задовольняти і всім бути зручними, приємними. Часто викривання, критика тільки на перший погляд мають за мету дати справу до світла. Критика фарисеїв сліпа. Здається, що закривати на щось очі означає поблажливо ставитися до чиїхось недоліків чи навіть прогрішень, замовчувати їх. Проте тут бачимо інший вияв сліпоти. Сліпоти на присутність і дар Божий. Може, і в моїм серці є якийсь сліпий погляд неприязні на людину, що не зробила мені нічого злого. Учні Ісуса теж часом не розуміли висловів Христа, і Він, здається, не дуже добирав слів, висловлюючи своє незадоволення станом їх духовного розуміння. То ви також без розуму ще й досі? Це дуже важливе запрошення – вживати розум, щоб зростати у вірі. Часом віра протиставляється розуму як щось взаємовиключне. Тоді це не є справжнє християнство, а якийсь релігійний фундаменталізм. Слова Христа не просто мають чудодійну силу воскрешати і зціляти, але й освічувати щоденно наші кроки на стежці життя не магічністю вимови звуків, а глибоким змістом і правдою про нас і про наш стосунок з Небесним Отцем.
Серце і уста пов'язані. Ісус стверджує, що те, що ми говоримо устами, випливає з серця. Часом нам трапляється сказати щось, чого не планували. В психології для цього навіть є термін «обмовка по Фрейду». Напевно, ми теж пам'ятаємо якісь ситуації, коли наша дитяча щирість була недоречною, і нас вчили не відкривати всього, що думаємо, а казати те, що потрібно, що пасує, що правильно, вигідно. Так поряд з вічливістю, без якої не обійтися, ми вчимося також певної нещирості, двозначності. Ісус у своєму навчанні йде далі за людські звичаї хорошого тону. Він вчить не просто виглядати ввічливими і пристойними, але насамперед бути чистими і люблячими, тому що з нашого обновленого серця можуть бити струмки живої води.
Того часу приступили до Ісуса учні й кажуть йому: Чи знаєш, що фарисеї взяли тобі за зле, як почули, що ти так говориш? Ісус озвався: Кожна рослина, яку не посадив мій Отець Небесний, буде вирвана з корінням. Лишіть їх, це сліпі проводарі сліпих. Коли ж сліпий веде сліпого, обидва впадуть у яму. Тоді Петро заговорив до нього й каже: З'ясуй нам ту притчу. Він відповів: То ви також без розуму ще й досі? Хіба не розумієте, що все те, що до уст входить, іде до нутра й геть виходить?
А те, що з уст виходить, іде з серця і сквернить людину. Із серця бо виходять лихі думки, убивства, перелюби, розпуста, крадежі, лживе свідчення, богохульства. Це сквернить людину, а їсти немитими руками не сквернить людину. Ісус вийшов звідти, пішов в сторони Тирські та Сидонські.
Господи, навчи мене не боятися правди про себе, але довіряти Тобі як лікарю моєї душі. Онови і очисти моє серце Твоєю любов'ю.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.